Тарас Чопик працює водієм упродовж 8 років. Загалом за кермом понад 15.
Коли я спускався, була.
Розповідає, що з кожним роком у місті заторів стає більше.
Проблема велика, тому що місто розбудовується, але самих паркінгів для паркування автомобілів нічого не будується. І всі машини, які мали би стояти, в принципі, на паркінгах, вони всі запарковані на вулицях. І це заважає руху і створення, і за цього, моя думка, корків. Зараз, наприклад, Богдана Хмельницького – це така проблемна вулиця, Чорновола – проблемна вулиця, моя думка. Ну, Шевченка зрозуміло, тому що вона ремонтується.
В міській раді підтверджують, що в місті є проблема із заторами. Однією із причин називають ремонти доріг, які зараз тривають у місті.
Проблема ще досі є, вона зберігається. Та? Бачимо, що зараз вона стала не така гостра, як, скажімо, було навіть рік тому. Ну, це, можливо, та і пандемія своє дала. Очікуємо, що коли в кінці року ми завершимо ці ремонтні роботи, то на цих ділянках повинна ситуація суттєво покращитися.
Ще однією причиною є те, що в місті збільшилася кількість приватних автівок, кажуть у мерії.
То наша вулична мережа не розрахована на таку велику кількість приватного транспорту. Тому як це можна розв'язати, знову ж таки, я вже говорив, або ми стимулюємо людей міняти свої звички і користуватись іншою альтернативою.
Також однією з причин заторів у місті є вузькі вулиці.
Стара частина міста особливо, вона не проєктувалась під <laughs> такий об'єм руху. Взагалі частина вулиць не під автомобілі проєктувалась, так? А це перше. Друге, щільність забудови, тобто багато мешканців на квадратному кілометрі, так? Кожен добробут населення зростає, кожен хоче мати приватний автомобіль, це логічно. Так? Але от вже рівень користування ним залежить від того, наскільки комфортним буде громадський транспорт.
Міський голова Львова каже, що кількість машин кожного року збільшується на 10%. Та не лише місто повинно вирішувати проблему із заторами, потрібні зміни у законодавстві.
Деякі люди мають по дві машини, по три машини. По паркінгах ми розуміємо, що нам робити, але важливо, щоб зараз змінили певні стандарти в державі. Наприклад, щоб в нас було, як є в Туреччині, в Стамбулі, якщо ти купляєш помешкання, то тобі мають гарантувати два паркомісця. У нас в Україні так не є. У нас фактично в 2,5 рази менша норма.
Для того, аби вирішити проблему із заторами в місті, до прикладу, облаштували смуги громадського транспорту, аби міський громадський транспорт міг стати альтернативою авто. Також збудували квазікільце на вулиці Шевченка, аби зменшити затори для приватних машин, розповів начальник міського управління транспорту Орест Олеськів. Окрім цього, в місті обговорювали і питання будівництва метро.
Ми хочемо взагалі робити велике середнє кільце в місті, Це вирішить проблему. Ми зараз аналізуємо всі місця, де є затори. Будемо також шукати варіанти, як розв'язати цю проблему. Навіть плюс фіксація камер також дасть свій ефект. Тобто планів є дуже багато, тільки питання часу. У нас в планах це є 100 нових автобусів, це є 100 тролейбусів з автономним ходом і це порядка 250 електробусів.
Одним із способів вирішення проблеми із заторами є розвиток громадського транспорту, каже доцент кафедри транспортних технологій Львівської політехніки Юрій Ройко. Та окрім цього потрібно розвантажити вулиці міста. Досі у Львові немає жодного побудованого підземного паркінгу, який був би розташований не під міськими будівлями.
У нас вулиці перетворились для місця зберігання транспортних засобів. Це третє. Четверте, все-таки в нас немає в місті повноцінної автоматизованої системи управління рухом, яка є на цей час в європейських містах.
А ідею із будівництвом метро у місті Львові Юрій Ройко ставить під сумнів.
Суто з транспортних чинників, чи буде на нього пасажиропотік, наскільки це дорого, це колосально дорого, так, і чи варто з таким довгим проектом мати справу, якщо, знову ж таки, інтелектуальні транспортні системи розвиваються, і я думаю, що є більш раціональні рішення, ніж придумувати такий дорогий атракціон.
Ірина Ферен, Ольга Тимуляк, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.